Минулий тиждень був дуже напружений не тільки у ведучих поп-конвеєра, що призвело до нервових зривів у декого із нас, а і у зірок українського шоу-бізнесу, які не відпочивають десь там на Канарах, а роблять добрі світлі справи. Ось, будь ласка, Віталій Козловський готується стати хрещеним батьком. Він навіть забрав свою майбутню хресницю із пологового будинку, але в такий щасливий світлий день, як завжди по драматургії, поряд ходить жінка в чорному. Так, для контрасту. Ірина Білик також збирається бути хрещеною мамою е, новонародженої донечки. Так що Віталік і Ірина Білик майбутні хресні батьки. Ура! А ще одна дуже, дуже крута і психоделічна подія на рівні цієї фотографії відбулася в Києві.
Но это еще не все.
Володимир Гришко відіграв свій сольний концерт, і запрошеним гостем, як дехто каже, декорацією на цьому концерті був сам Сережа Звєрєв.
И, между прочим, именно к этому событию он вместе с Гришко спел. Спел, понимаете?
На брудершафт пісню українською мовою.
Смотрите в сюжете.
Почему-то любят мое творчество, не знаю почему. Но любят, да.
Яскравий та самовпевнений Володимир Гришко ще не втік до Америки, як обіцяв, а натомість влаштував концерт у Києві, точніше, презентацію двох своїх естрадних альбомів.
Сегодня закрытый ивент, э, закрытое мероприятие, потому что мы не могли, если мы оставили билеты в продаже, в зале бы никто не сел.
Білети у продажу дійсно були, коштували від шестисот до восьмисот гривень. Проте в останню мить маестро вирішив заспівати лише для обраних вузького кола своїх друзів. ПОПконвеєр сподівався побачити ще й багато зіркових колег Гришка, але окрім Кривошапко і Вінярської українських селебритіс не було. А навіть якби і були, всю увагу журналістів все одно перетягнув на себе Сергій Звєрєв, який спеціально прилетів до Києва на концерт Гришка.
Все-таки это не мой бенефис, это все-таки презентация моего друга.
А вийшло в результаті все точнісінько навпаки. Спочатку Гришко зі Звєрєвим співали разом українську пісню.
Я тебе вірная, аж до хатиноньки сам на руках однесу.
А потім настав зірковий час Сергія. Виконуючи власні пісні, король гламуру, як завжди у яскравому вбранні та нереальних чоботах, почав влаштовувати шоу. Пожвавив сонну публіку, точніше жіночок, які по черзі танцювали з епатажним стилістом.
У нас, вы знаете, у нас много певцов и артистов, ну, которым, правда, уже давно бы надо сойти и дать дорогу молодым.
Від деяких метрів нашого музичного олімпу і справді іноді тхне вже нафталіном. Жартують, молодяться, зафарбовують сивину і заздрять молодим артистам.
Я не думаю, что в эстрадном цехе какой-то маститый певец, скажем, там, ну, или Павел Зибров, или ну, ну, много великих, хороших у нас украинских артистов, молодежи не будет давать дорогу.
Какая-то определенная давка есть среди артистов старшего поколения, когда они понимают, что, допустим, они теряют какие-то позиции, они используют свои связи, знакомства в медиабизнесе.
Шоу-бизнес настолько велик, и столько у нас там пятьдесят два миллиона людей, места хватит под солнцем всем.
Не время еще мне сидеть на балконе и есть семечки. Нет, это будет через лет двадцать.
Цікаво, років через двадцять на концерті Гришка Звєрєв так само буде запалювати публіку. До речі, секрет молодості маестро ми дізналися ще на початку цього року. Отже, що тримає Гришка у тонусі? Пам'ятаєте?
Конечно же, мой друг, я его люблю, мой Андрей, конечно же. И он меня пока не подводит, я его люблю, лелею и прошу, чтобы ему долголетие послал как можно больше сказать. Да, моему Андрею. И Андрюшка, Андрей, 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 сильный Андрей.
Тож ПОПконвеєр просто не міг не поцікавитися особистим життям Андрюшки сьогодні.
Мой Андрей скучает без своей супруги.